О, всім привіт! І я устроилась на роботу в Grow a Garden. Тепер я буду продавати речі. Так, добре, тут в нас. е, Ага, тобто тут всі гроші, які нам дають, я ставлю в цю бочку, які нам дають, щ- щоб платити. Тут в нас продається багато всього. Тут теж багато всього продається. Е, тут е, то, що я продавала, прикольно. Угу, тут пуста скриня, і тут всі money-money. Добре, ну, коротше, я думаю. Ой, який гарний мій городик. Що треба піти подивитися, що там продається. Так, що продається тут, подивлюсь. Мм, прикольна штука. Гнилий хліб, ёшкин макарошкин. Далі подивимося, що. Добре, далі, що тут? А, ну, в принципі, тут понятно, да. Добре, я піду в магазинчик. Надіюсь, сьогодні хоч хтось прийде до мене. Так, а я поки що подивлюсь. Хм, прикольно. Я б собі купила.
Ой, доброго дня! Доброго дня! Я приїхала до вас у місто накінець-то. От хотіла у вас теж е, працювати фермером.
А!
Так, мені вже видали на вході ізумрудики, книжечки, так що я от, я от займу ось, ось цей ось огород. От він у мене буде.
А, добре, добре. Невже до мене прийшли люди?
Так, що б такого купити?
Ура! М?
А піду не по стандартній методиці. А дайте, будь ласка, мені кавун. От на всі п'ять.
Кавун?
Да, я хочу, от бачите, я хочу, я думаю, моя ідея стрільне.
Ладно, ой, кавун тут насіння, значить, да? Я не запам'ятала.
А ви теж перший день працюєте тут?
Так, да, перший день тут працюю. Вот. Дякую, що прийшли в наше село, що його відвідали, я дуже рада.
Дякую. До побачення. Так, десь тут мотига, так.
Так, я. Якщо мені не дозволяли слідкувати, е, щоб хтось тибзив квіти, то я теж буду слідкувати, щоб вона теж не тибзила квіти, бо мені не дозволяли. Якщо мені не дозволяли тибзити квіти, то я їм, то я їй теж не буду дозволяти тибзити квіти, бо це читерство.
Так, тут. Що там пише? Косметик. Угу. А тут у нас гір. А якщо у нас тут? Екшоп. Круто. А ну хто там продається? А я тут про- Ой. А я тут продавець.
Що у вас зараз тваринки є в продажі? Ось ці дві я бачу тільки.
В нас зараз киця і, перепрошую, вівця.
Дуже круто. А які у вас ще є тварини?
Обична, не, не обична вівця.
Можете розповісти трошки?
Е, ну, в нас е, є рідкісні тварини. Е, зараз я вам розкажу з комонових, вони недорого коштують. Це обична вівця, свинка, кажан, коза, собака, киця, кролик, корова, панда і також курка. Ну, котик і кажан – це самі полезні, кстати, тварини.
Мгм.
Тут в нас є, тут в нас є бджілка, папугай, броненосець, жаба, лисиця, брудна свиня, волохата корова, рогата вівця, лама, капібара і кролик Джамбо.
Ну так, да, вони такі миленькі. О, дуже цікаво. Надіюсь, е, куплю якусь тварину хоча б.
Угу, якщо що, я працюю на всіх магазинах, тому що в наші всі люди захворіли. Прикиньте, як так, мене й тому й взяли. Хм.
Капець. Де вона?
Так, як же я б хотіла зараз позбирати свій город, але, на жаль, я зараз працюю тут. Так. Добре. Давайте так.
Піду поки до сусідки в гості, просто подивлюся, що у них таке. От тако хоча б, бо в гості заходити не можна. Як цікаво таке.
Так, ще в мене щось стоїть, мені за нею дивитися, слідкувати. Бо чи то в мене все є, треба перевірити. Все є. Окей, хорошо. І скільки кристалів? дванадцять кристалів якраз щоб поводок купити.
Так, то це у нас що там? Дір. Тут продається. А, ну в цілому логічно, типу кістяна мука. Треба буде, мабуть, якусь купити, якщо гроші будуть. Гуляю.
Угу. Ладно, візьму собі півстака кістяної муки. Це не півстака, ну ладно, все одно. Хай гуляє, гуляє там, я з нею слідкую. Вроді нічого не краде. Ну, в принципі, вона хороша, я думаю, можна з нею слідкувати. Але навіть якщо... Ну, ладно, ладно. Хай на початок візьме якусь, може, квіточку. Я не жадна. Але тільки одну, а то мене потім ще закон насварить. Хм.
Доброго дня, а я хотіла вас продати тут якраз одну квіточку.
Е, два ізумрудіка. Так, дайте я спочатку переставлю.
Угу.
Е, так, от в мене є ізумруди, зараз я вам дам два ізумруда. Приймайте.
Дякую. Так і, напевно, зразу з них е, купую моркву одну. Ось тримайте.
Моркву, кажете?
Та, одна морквина.
Окей.
Добре, давайте ми вам зараз дам, дамо одну морквину. Давайте гроші.
А я вже вам скинула в інвентар, подивіться.
А, да, вибачте, перепрошую. От вам морква.
Дякую.
Я б на вашому місці краще кісткове борошно купила.
Так, треба. Ну, а вже немає за що чекати, поки воно виросте.
О, селянин, прикольно. Пішла б в нього б щось потрейдила. Він прикольно там продає. М, який же в мене гарний город.
Ого, тут в бочці так квітки лежало. А ну можете їх продати, що вони рахуються?
Да, це у вас на городі було, да?
Да.
О, хорошо. Чи в бочці знайшли так само, як я колись?
В бочці.
А, ну добре, добре. А, у мене є, перепрошую.
Ай.
Е, зараз вам дам чотири, вот.
Угу. Так, треба буде ще якось один накопити і, напевно, що кістяну муку купити. Дякую.
До побачення.
Так, треба почекати.
Яка ж гарна свинка. Так, треба свиноту чимось погодувати. Не зря в мене тут жрачка є. Одну собі з'їм. Другу дам свинці. Годуйся. Ой, яка хороша.
Так, п'ять треба буде. Блін.
Хочеш до мене, свинка? Хочеш? Застрягла? <gasps> Бідна свиня застрягла. Я ж макарошки. Як мені тебе звідси забрати, щоб ти відстрягла? М? Відстрягни. А то ти, бідна, застрягла.
Це дерево вроді би для какао бобів чи для чогось такого цікавого.
Я хороша, треба, щоб вона відстрягла.
У мене морква виросла. Кайф.
Так. Я, кстати, зараз вам розкажу правила, як же бути продавцем. Продавець може включати дощ, грозу. Також продавець має е, збільшувати фрукти. Тобто він має там робити якісь аномалії, наприклад, шокірована або велика. Тобто для того в нас є кісткове борошно, щоб ми, поки людина гравець не бачить, ми його збільшували. Да, свинка? Ой, ти моя така, така мілашка. Коротше, отака от нас, наша суть.
Поплаваємо.
Вона там пішла поплавати в водичці, і якраз поки вона плаває, нам треба її збільшити.
Уху, лососик привіт.
Валим, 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 валим на геліки.
О, цікаво, а за лосось щось дають? Так, треба таке спитати.
Так.
Так.
Все, вроді би нічого не, не видно, її вона нічого не бачить, да?
Доброго дня, а ви купуєте лосось?
Лосось, лосось поки що ми не купуємо. Але я точно не знаю.
На жаль, ну ладно.
Підіть до продавчиці, яка продає все. Добрий день.
А мені здається, що це випали.
Ладно, це була я. Е, так, лосось в нас е, поки що не продається. В книжці нічого не сказано.
Добре.
Це буде, напевно, в третій серії. А поки що до побачення.
О, как, ну, вторую. Поки що.
Так.
Ого, пшеницю випало.
Треба їй чоботи продати. Але це мої чоботи. Ні, ні, я не продам. Взагалі це мої чоботи, вони мають бути тому. Так що я знімаю. Я сьогодні продавциця, я сьогодні багата, а мої веці я не мають бути в моєму ястику. Халло!
Доброго дня, дайте мені продайте ще от пшеничку одну.
І все.
<laughs> Живем бідно, живем скудно.
Окей. Ви впевнені, тільки одну пшеничку, да? Ну, приймайте.
Ні, нуль п'ять. Ходіть, що мені борошно продасте.
Та окей.
Так, сюди кидається.
Почекайте, я зараз. <clears throat> Так, зараз треба. Ой, не туди. Зараз, зараз, зараз дещо буде. Зараз стану старим дідушком. Отак, все. Здравствуйте, я Дінамайк з Бравл Старсу. Що хочете купити? Кісткове борошно?
Одна кисина, да-да, одну вже вам п'ять грошей кинула.
Окей, беріть одне кісткове борошно. Я не жадний, я Дінамайк з Бравл Старсу, мені тільки динаміт нужен. Давай, іди отсюда.
Дякую.
Так, треба швидко далі переодягнутися. В цю цю.
Наверно, використаю його на моркву. Так, надіюсь, що там випаде хоча б штучки три. М, А ну почекай, мені челіха написала тут п'ять секунд буквально. А чого він тут робить то так-то?
Е, а до нас гості прийшли, він прийшов на, на, на морквочку. Взагалі-то це, це теж чоловічок, він теж е, він перевіряє городи. Це наш самий главний президент нашого городу. Він ходить і перевіряє, кого город кращий. Вам поки що подо- йому поки що подобається тільки ваш город.
Мені одна морква випала, як так.
Ну, невезучі ви, дякую вам.
Ладно, так. Почекаємо, походимо. Тут от на яєчка подивимося, бо все ж таки вони м- треба буде якось купити, але можливо не кота, а у тебе якогось кажана чи курку хотіла для початку, вони там вроді менш дорогі, по ідеї, мають бути.
Опа-на.
Треба буде.
Лами померли. Прикольно, прикольно. Поводки, кстати, мають продаватися отуто, да? От якраз їх тут і поставив.
Угу. А він так сам їх відв'язав, диви, вони тут залишилися. Типа, знаєш, в комплекті йдуть.
Так. Ну, а що з сокирою делать? Ну ладно, все равно.
До речі, в мене тут на городі виросли такі квітки, можу я їх продати?
Да, можна.
Тримайте.
Wait, будь ласка. Поводки тут теж купляться.
Я вам там скину.
Ще мені треба змінити яєчка. Так, зараз е, поставлю яй... одне яєчко панди, це заберу. Тут поставлю панди. Е, це сюди, це сюди, далі. Це.
От жаль, що не можна красти у сусідів, вона ж не на сервері, це незаконно. Тоді взагалі. <laughs> На сервері не зможу грати, жах. Не буду краще цього робити. А от цього пустого сусіда можна в цілому. Треба три.
Так, що ми робимо?
А я дивилася просто на окресності. Вот мої три квіточки на городі росли.
Три квіточки, да. Окей, добре, зараз почекайте, мені треба розставити все по порядку. Все красивенько. Не то, що у минулої продавчиці.
Угу.
Е, так, і. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой, а, я щось не то підбираю теж.
Так, шість зараз вам дам. Почекайте. Wait.
А може тоді зразу дасте один і кістяну муку? То.
Ну, ладно, давайте одну кістяну муку.
Тримайте. Дякую.
Ну, взагалі-то Дінамайк мене приб'є. Так що. Е... А, і ще ска...
Я йому вже скажу.
скачайте Бравл Старс і грайте Дінамайком!
Без проблем. Нема проблем, тільки маса. Так, скоро в мене, по ідеї, має рости кавун, і мій план має бути дуже прибильним і робочим. Залишилось тільки трошечки почекати. О, тімочка.
Я б на її місці бамбук купила, він більш прибильний. І швидше росте. Мені цікаво, а я можу на своєму городі щось садити? Ладно, напевно, не можна.
Ну.
Я ж типа не на сервері. Ладно, окей, я думаю, можна собі зробити е, таку якусь. Ой, не туди зайшла. Думаю, можна зробити. Так як вона новічок, дощик. Ну, вона ще не знає. Да?
Ой, дощ пішов, все, оказується, може б десь сховатися під цією навісом оцим. Тут вроді дощ не йде. О, побіжу до
Якщо ви хочете сховатися, то ви можете купити тут ось щось собі, якийсь зонтик.
М, Цікаво, але в мене денег немає. Чуть-чуть. Так, я поки постою на яєць. А, тут поя... О, жаба і панда. Блін, панда, круто.
Панда коштує, оці всі яйця коштують по п'ятнадцять, але також в оцих нерідкісних також є рідкісні. Самі рідкісні це панда, коза, коза і... Ко, ко, перепрошую. Коза і кажан. Вони коштують по двадцять. Всі остальні по п'ятнадцять. А тут дорогі.
Там ну дешево, правда, дешево.
Самі дорогі це у нас капібара. Ось це, ось це.
Угу. Ну вот, самі по сорок. У нас самі дорогі. Кстати, жаба в нас е, в дешевому відділі. Жаба в нас не дорог...
Цікаво, дякую.
недорогий відділ. Вона коштує не по сорок, а ті по сорок п'ять.
Угу. Тут... Ой, хто в мене харкнув, лама? Капець. О, тако. Геніально. Ну тут, правда, дирки в цьому, ну, можна перекон... Ну, хоча, блін, реально, треба каньйончика буде купити.
Ну, ходіть, я вас запрошу в нас. Ходіть, я до вас, до вас ем, запрошу. До мене ходіть, ходіть.
О, дякую.
Так, тільки щоб ви нічого не типзили, от, отут отако можете собі посидіти, а я зараз прий... прийду. Якщо що, я все перевіряю.
Добре.
Так, тут у нас п'ять ізумрудів, тут у нас теж нічого, нічого. Я все перевіряю.
Яка тут у вас цікава робота все-таки.
Я слідкую. Мені треба піти подивитися, що там Дінамайк. Чи не стався в нього ще сердечний приступ, бо він ж старенький дідух. В нього може бути цей, знаєте? А ви, кстати, не знаєте Дінамайт? Дінамайк?
А бачили, що він мені продавав кістяну муку?
А, добре, давайте, давайте, заховайтесь туди за дирочку, бо тут ще трошки дощ попадає. Мені треба знайти Дінамайка, бо в нього може стати сердечний приступ, бо він ж старий дідуган, правда?
Да.
Правда. Ну вот. Так, э, вот Динамайк, все, все, все. Угу, угу. Все, угу, все, пока. Все, я прийшла, я прийшла.
М.
Е, ви собі, напевно, можете вже йти.
О, добре. Дякую. Ну, добре, зараз постою тут о, трошечки, як дощик закінчиться. От я думаю, може щось у вас за один купити, але тут тільки пшениця, ти.
Ви, кстати, в курсі, що коли дощ, то росте більше урожай.
Мене є.
Я б вам радила йти краще зараз городом займатися.
Да? А, реально. Ого, як багато всього виросло, капець. Аріна, давай коротше. Скільки ти зараз гроші маєш? Капець, так, наверно, от зберу цю пшеницю. Угу. Так, ні, ну в цілому у мене більше такого нічого то і не виросло, тут теж нічого немає.
Який же в неї прикольний город. Можна я подивитися на ваш город?
А, звісно, я ось поки вам принесу здати пшеницю, чи може вже пізніше здати. Кстати, вроді корови їдять пшеницю, я не впевнена. Ладно, може пізніше. О, наскільки виріс город, це оцей дощ, я в шоці просто. О, цілих три моркви випало. Так, ну одну я посаджу далі, а дві, напевно, продам.
Так, зараз треба дещо зробити. Зараз буде Дінамайк. Угу. Треба ж таки Бравл Старс порекомендувати.
Так, піду продам поки що. Доброго дня. О,
Здравствуй! Маєш динаміт?
та мені ваша колега про вас сказала. От я вам прийшла продати оце вовце на кінець. Може, наверное, скоро піду, вже трохи пізно.
А, ну ладно. Динаміт не маєш?
На жаль, не маю.
Ладно, почекай.
Ладно. Ой. Якийсь такий гарний сад у сусідки моєї.
Добрий день!
Ой, добрий день, добрий день.
Мене покликав Дінамайк, сказали, що ви вже будете йти, бо у вас пізно, да?
Да, давайте там мені вроді два ой, два, чотири вроді изумруда має бути.
М, Добре, це значить, беріть чотири ізумруда. Жалко, що ви вже йдете.
Да-да. Треба буде завтра кістяну муку купити, а поки я це все складу. Так. Угу. Небагато предметів, але гаразд.
Ну, ладно.
До побачення.
На цьому ми вже будемо закінчувати. А якщо ви хочете продовження, там, де я буду грати ще раз роль продавчині, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи хочете ви продовження, і я буду знімати. Ву!